Всіх вітаю! А сьогодні я буду робити тісто для пиріжечків. Хочу спекти пиріжки з яблуками. Для цього мені потрібно 300 грам молока, але я беру 200 мл молока і 100 грам води тепленької. 30 грам дріжджів живих. Беру їх прямо так розкришую в крихту, прямо сюди. 150 грамів цукру. Гарно все розмішуємо. Два яйця. Один жовточок я лишаю для змазування пиріжків, а два білка і жовток сюди розмішуємо. Це ми відставляємо. 150 грамів розтопленого масла. М'якеньке таке розтоплене масло. Перемішуємо гарно все. Ванільний цукор. От так, чайну ложечку. Сіль, пів чайної ложечки. Так, все гарно розмішуємо і додаємо борошно. Тут у мене просіяно кілограм борошна. Я буду додавати частинками. Ось так лопаточкою поки буду. Так, лопаточкою додаємо ще борошно. Борошно повинно бути просіяно, як я вже сказала. І вимішуємо гарно. Спочатку лопаточкою, а потім руками. Так, тепер беремо руками. Ось таке вже тісто вимісимо. Ось таке воно. Тепер ми додаємо 2 столові ложки олії без запаху. Ну, так на окорах. 2. І цю олію вмішуємо в тісто. Ось таке. Всю олію вмішала. Бачите, тісто не пристає зовсім до рук, руки чисті.
Ось м'ягеньке тісто. І ставимо його на розстойку. На низ капельку олії і ставимо тісто десь на 45 хвилин до години, щоб підходило. Накриваємо рушничком, а я поки буду готувати яблучка. Так, яблучка я наші почистила, кілограм яблучок. От серединку вирізала, почистила. Тепер їх будемо різати отак. Отакими пластинками. Так, яблучко порізала от таким кубиком. От таким кубиком. Тепер сковорідку ставлю на плиту, беру дві, навіть три, ще третю столові ложки цукру. Сюди шматочок масла 30 грам, щоб воно все розтопилося. Так, цукор і масло наше розтопилося. Сюди я відправляю яблучка. Сюди я відправляю чайну ложку кориці. Хто не любить, можете не відправляти. Але яблучко з корицею дуже. І весь час так перемішувати. О, який аромат. Карамелізуємо так яблучка. Так, яблучка наші готові. Ось такі вони повинні бути кусочками, щоб вони не перетворилися такі в кашу. Ось такі повинні кусочки. І так, тісто моє підійшло. О, як обернемо трошки.
І поділю на такі шарики. Так, деко застелила пергаментом. Ось така начиночка у мене. Так, беру можна скалкою, але я просто так. Сюди ложу начинку. Так, от так беремо начиночку, стягуємо і защіпуємо, так беремо. І так прокручуємо. І ось такий пиріжечок. Можна скалочкою. Тісто таке, що не треба борошно підсипати. Я взяла трішечки, але воно не потрібне. Воно не пристає. Отак пройшлись. Потім так от прокатую. І ось такий пиріжечок.
Так, пиріжечки наші я поробила. Зараз хай трошечки ще підійдуть, хвилин 10, накрию їх рушничком. Пиріжечки змажу жовточком. Жовточок з ложкою молока. Так, і ставлю в духовку. Духовка в мене, я включила 190 градусів. Друга поличка знизу на 20 хвилин буду ставити, там буду дивитись. Ось які пиріжечки получились. Гарненькі, рум'яні. Пиріжечки. Пухкенькі, ще гарячі. Ну, давайте розкриємо. Тісто як пушок. А пахнуть. Рецепт напишу я в кінці відео. Дуже смачні пиріжечки. Попробуйте, спечіть, смакуйте. Поставте лайк моїм пиріжечкам, прокоментуйте, якщо сподобається. Напишіть свої якісь рецепти, поділіться. А я вам завжди, як завжди, бажаю миру, добра, спокою, будьте всі живі і здорові. Хай ваші рідні будуть живі і здорові. Будьте живі і здорові.